Величезний привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом приготуємо ось такий яскравий, красивий салатик із запеченим курячим філе та без майонезу. Спочатку я замариную куряче філе. У мене тут одна філейка, вага у її 350 грамів, причому я беру ось так повністю із маленьким філе. Я її вже помила, що зайве було прибрала, обсушила і далі сюди додаю 2 столових ложки соєвого соусу, столову ложку рослинної олії без запаху і спеції. У мене це буде паприка, сушений часник і чорний мелений перець. І філе тепер я добре натираю, а потім залишу промаринуватися десь приблизно на хвилиночок 20-30. М'ясо у мене промаринувалося, я його переклала у пакет для запікання, і оскільки в мене отворів у пакеті нема, то я роблю їх за допомогою зубочистки. І буду відправляти запікатися у розігріту до 180 градусів духовку, орієнтовно десь на півгодинки до повної готовності. Куряче філе у мене готове і тепер залишаю його до повного охолодження. І, власне, окрім м'яса, для салату ще також знадобиться огірок. У мене ось такий великий огірок, можна брати два менших. Я вже його помила і прибрала ось кінчики з нього. Також знадобиться болгарський перець одненький. Бажано, або він був контрастного такого кольору, червоненький, теж я його вже помила і прибрала насіння. Цибулинка, одна невеличка цибулинка у мене така була. Я її дрібненько порізала і посмажила буквально з пів столовою ложкою соняшникової олії ось до золотистості. І ще знадобиться банка консервованої кукурудзи, з якої я вже злила рідину. Далі м'ясо, огірок та болгарський перець мені потрібно буде нарізати соломкою. Всі порізані продукти я вже переклала у салатник, тепер сюди викладаю цибулю смажену і кукурудзу. Тепер приготую заправку. Для цього у блюдечко я виливаю 3 столових ложки соєвого соусу, сюди ж 2 столових ложки олії без запаху, далі чайна ложка лимонного соку і чайна ложка обов'язково рідкого меду. Сюди ж додаю чесник, один або два зубчика пропустила через прес, у мене два невеличких, сюди викладаю і залишається все добре вимішати до однорідності. Приготовлену заправку додаю у салатник і залишається все добре перемішати. І, до речі, салат можна спробувати, якщо буде недостатньо солі або перцю, то також це все можна додати. Такий в результаті яскравий і дуже смачний салатик у мене вийшов, можна подавати до столу. А я всім дякую за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.